Всім привіт! У нас сьогодні розпакування такого ось ножа швейцарського, фірма Victorinox і безпосередньо виробництва Швейцарія, Spartan серія один тридцять шість нуль три, бо вони бувають абсолютно різні, з різним набором інструментів. У нас саме такий. Що ж, відкриваю. Він такий дуже манюсінький, червоний фірмовий колір, лейбл і всередині все, що може бути потрібно. Так, але доставати треба приловчитися, але дивіться, зовні він дуже і дуже стильний, такий насичений червоний колір, дійсно дуже гарний. Щас там наш розпакувальник number two спішить. <laughs> Щось він трошки прощолкав цей момент. Що ж, пройдемося по складовим цього ножа. Перше, що ми відкрили, це такий подвійний девайс, відкривачка і викрутка. Викрутка така, бачите, доволі коротка, і плюс отут дуже широка оця штучечка, і вона далеко не все, не з усім зможе працювати, тому така не дуже практична. Щодо відкривачки, то вона відкрила нам банку, відповідно, з пивом також справиться доволі легко. Друге, це ось такого формату відкривачка. Вона доволі зручна в роботі, практична. Ми нею змогли відкрити і ананаси, і сардини. Єдине, трошечки рідина витікла, але то не страшно, потім треба протерти знову ж таки ножичок, щоб він довго вам слугував. Але такий один момент, якщо ви дуже сильно зусилля до цієї детальки, так, при відкриванні на неї натискаєте, скажімо так, то може кромка загинатися в деяких банках, і це не дуже зручно. Тому треба такий оптимальний баланс між вашими зусиллями на лезо і на оцю детальку. Ножі, їх тут два, і вони мене дійсно приємно вразили, тому що заводська їх, скажімо так, заточка, вона дуже-дуже якісна. Ви побачите, що вони доволі легко ріжуть, в принципі, все, що тільки можна, навіть краще, ніж наші столові ножі. А ось тут вершинки теж гострі, тому працювати з ними дійсно одне задоволення. Але мінус, що вони, звісно, що коротенькі. Дивіться, тут у нас, ось якщо по лезу, да, ну, шість з половиною сантиметрів, і тут е, саме по лезу чотири сантиметри.
М, дуже гострий, до речі. Слухайте, мені здається, я оцим буду довше різати. Дивіться для порівняння. Мені реально складніше.
А цим легше.
Ще такий невеличкий продуктовий набір, спробуємо порізати. Ну, спробую тут тонкіше, да? Ну, ось так максимально тонко виходить. Так, хлібчик. Дуже легко, дивіться. Динь. І все. Помідорка. Ось така а-ля вірьовочка у нас є. Спробуємо розрізати її. Дуже швидко. Це був більший ножик, ми його закриваємо. От в плані відкривати-закривати мені не дуже зручно, чесно. Особливо відкривати, бо нігті можуть сказати до побачення. Але для чоловіків, я думаю, це взагалі не проблема. Так, ось маленький. Робимо те ж саме, дві наші ниточки, дефіс вірьовочки. І хоп, все, дуже швидко. Думаю, що ріже він, в принципі, теж так само, дивіться, давайте отак зробимо. Просто, що він маленький, не дуже зручно. Але дивіться, в принципі, он все відрізається. Помідорка теж, сирочок, ну, давайте так уже просто. Але важливо після кожного такого використання протирати, тому що м, оця виїмка, завдяки якій ми витягаємо його з кейсу, вона потрапляє часточки їжі в неї і можуть забиватися. Штопор тут ось такий маленький, але при тому дуже якісний, і ви побачите, що воно відкрилося доволі легко за допомогою нього. Єдине, що трошечки е, може шататися, але не сильно. Да? Ну, тобто для такої конструкції, мені здається, ідеальна посадка, <laughs> якщо це можна так назвати. Єдине, що сподіваємося, з часом він не розболтається сильніше.
Режим штопор. Ось доволі швидко так викрутилось, і далі будемо тягнути. От і все, менше хвилинки, і пробка тут.
Шило, воно має ось таку форму, воно знову ж таки невеличке, якщо ми поміряємо, то ось до чотирьох сантиметрів. Має ось таку дірочку всередині, скоріше всього для ниточки, і має ось такі е, різьблені виїмки. Для чого вони, чесно кажучи, не знаю. Давайте спробуємо, це у нас такого здоровенного кіндера половинка яйця, давайте спробуємо пробити її. Це дуже просто. Ще як приємний бонус, ось тут зверху можна їх одразу не помітити, але вони тут є, дивіться, це не просто дизайнерське рішення, хоп, і витягаємо зубочистка. Якщо ви десь в туристичних місцях, да, де немає благ цивілізації, то, в принципі, дуже класна штука, щоб не тягти з собою зубочистки такі дерев'яні. З іншого бочку Оп, і такий маленький пінцетик. Ну, чесно кажучи, він прямо аж занадто маленький, але якщо щось таке треба там динь, динь, то я думаю, він впорається зі своєю задачею. Перше, що приходить в голову, занозу, наприклад, якщо ви загнали там десь в пальчик, то ось так динь і її витягти. Він такий дуже мініатюрний, але з такою метою, я думаю, впорається. Приємний бонус ще, що тут є ось таке кілечко, да, для того, щоб ви або брілочок якийсь, або там собі на шнурочок і там до штанів чи до рюкзака його приєднали. Тому це потрібна штука. По корпусу він мені дуже подобається візуально, такий яскравий, стильний, червоний брендовий колір, скажімо так, цього виробника. Але мінус, він глянцевий, да, і бачите, він дуже легко защупується. Але при тому він дуже легко і витирається, да, ось так, динь-динь, і все у вас чисто. Загальне враження від цього ножа дуже позитивне, він дуже маленький по розміру, дивіться, він дев'ять сантиметрів охоплює, він дуже легенький, якщо ми на ваги його покладемо п'ятдесят дев'ять грамів, але при цьому дуже функціональний. Ви бачили, скільки тут інструментів є, і всі вони дійсно якісні. Звісно, що у нас це одна з, ну скажімо так, не найбільш функціональних моделей, так, тому що у них модельний ряд дуже широкий, і ви можете знайти і з пилочками, і з більшою кількістю ножів такі мультитули, але для нас ціна дефіс функціонал, цей виявився оптимальний. Якщо ви хочете більше набір інструментів, треба дивитися і обирати для себе більш дорогі модифікації. Це незамінна штука для різних подорожей, походів, та й в принципі повсякденні в машині можна покласти, це дуже корисний буде девайс. Замість того, щоб тягати з собою одинадцять різних елементів різного розміру, важкості і так далі, можна ось шістдесят грам такий одненький девайс мати при собі, і він вирішить безліч ваших нагальних питань. Ну і дійсно ми обрали саме цього виробника, тому що швейцарський нож хотілося від швейцарського перевіреного виробника, тому Victorinox чи Victorinox, чесно кажучи, не знаю, обрали саме його, і поки що ми цим вибором не розчаровані. Якщо вам це відео було цікаве і цікаві наступні наші огляди, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Як для вас цей набір, він є оптимальним чи не дуже? Можливо, у вас якась інша модифікація цього ножа і ваші враження. Напишіть, будь ласка, чи можливо інша фірма, бо ось ми вчепилися за цю фірму, можливо, у вас є якісь інші варіанти, які теж доволі якісні. Напишіть, будь ласка, у коментарях.